Sorry, я хочу Джонатана, і я зараз з ним піду усамітнюсь. Пока.
Пробач, відчуваю емоцію ось там.
Прости.
Ні, ну в мене немає емоційних рішень.
Для мене нелогічно, нераціонально просто взяти, кинути каблучку і піти за імпульсом.
Чесно, ну я б піддалась би цій емоції.
Едік, обережно.
Серйозно?
Без емоції раціо теж не працює.
Мені не завжди легко приймати раціональні рішення.
Всім привіт! Ми авторки медіа-спільноти «Настрої» Маша, Маша, Олена і Свєта.
І цей канал про жіночий погляд на стан речей під чотирма різними кутами, які мають право бути почутими. Ми б хотіли анонсувати нову рубрику. Вона називається «Плітки, за які нам нічого не буде». <laughs> А от, можливо, <laughs> да, можливо, вона залишиться з нами в наступних відео, подивимось.
Де наша крисіна футболка?
Суть рубрики в тому, щоб оговорювати в даному випадку рішення і дії персонажів з фільмів, серіалів, книжок і аналізувати, пліткувати
Про їх рішення.
І говорити, хто як би вчинив на їхньому місці.
про їх рішення. Да, да.
Ну і в цілому обговорювати їх як людей і їхні дії.
Найприємніше.
Тому ми обрали для цієї рубрики дебютної книгу «Паперовий палац». Ми всі її вчотирьох прочитали, тому якщо ви не читали і зараз по перших словах вас це зацікавить, тут будуть спойлери, тому перемотайте і подивіться потім.
Тут будуть спойлери.
Давайте, ми хотіли обговорити головну героїню і її вчинок. Давайте швидко екскурс.
В двох словах, да, що...
Да, про що книга?
Давайте.
Давай.
<laughs> Да, я вже прям така підготувалась.
Швидка. Швидка вперед.
Це 50-річна жінка, яка в шлюбі останні 20 років, можливо, навіть трошечки більше. Але це, це родинні стосунки. У неї є чоловік, який дуже класний, приємний по цій книзі, комусь він більше імпонує, комусь менше, але він любить її, у них щирі, здорові стосунки. Там,
Класний брак.
Вона теж описує, що вона любить його.
так.
Да.
Тобто це, ну, здорові, живі, класні стосунки без якоїсь там дікухи. У них є діти, двоє, якщо я не помиляюсь, так.
Угу. Двоє дітей.
Але паралельно її життю родинному, в її житті є ще одна лінія, це її кохання з дитинства, який протягом її життя періодично з'являвся, а з моменту її шлюбу прямо на постійній основі є в її житті в ролі дуже близького друга.
У нього теж є родина, у нього є дружина, і вони разом дружать парами.
Так. І діти також є.
Ні, дітей немає.
Ні, в нього дітей не було.
Вони разом дружать парами, і
А, sorry.
Да.
це такі дуже-дуже тісні стосунки, в яких обидва, і вона, і він, цей друг дитинства, відчувають
Так.
Потяг.
Кохання, ну, закоханість одне до одного.
Ну, да.
Потяг.
Мені здається, да, це якийсь просто...
І книга
Закоханість.
Да.
починається з того, що вони зближуються.
Вона, головна героїня, зраджує своєму чоловікові з цим другом.
І в фіналі вона до нього йде.
Як ми розуміємо, бо вона лишає каблучку
Як ми зрозуміли.
Так.
Да.
І зникає.
і
Ну, йде, він її чекає, вона до нього йде, да, вранці.
Так, так.
От.
Події всієї книги – це один день. Тобто ввечері це трапляється,
хіба?
Да, один день.
вона живе один...
Перепрошую, я цього не зрозуміла.
Да, ввечері трапляється,
Угу.
Там прям час написаний на главах.
вона один день живе, і вранці, навіть там на світанку, вона вже йде до цього чоловіка.
Да. Ну, і плюс це родинні
Давайте обговоримо її дії.
Це ще більше
історії.
Так.
запевнює мене в нашій позиції з тобою.
Тобто це ми до чого, що це не була якась там довготривала зрада, і вона думала йти, не йти роками чи там, не знаю, місяцями.
Да. Ну, тобто, між ними трапилася близькість, і вона на наступний день пішла від чоловіка.
Тобто, так.
І так, для мене тут прям сильно емоційне рішення. Я розумію, що точно воно дуже зріло, назрівало в неї роками.
Що?
Це не вспишка емоцій, це все копилося, копилося, копилося. Але для мене це все одно момент того, що вона там, умовно, не екологічним способом вилила ці емоції і одразу їм, ну, типу, піддалася далі.
Угу.
Мені здається, треба би їй було зробити, типу, паузу, сісти, подумати взагалі, що і як. Мені здається, в цьому випадку важливо поговорити з чоловіком, а не залишити каблучку і піти. Бо це все ж таки, це про повагу, про 20 років, про його ставлення до неї теж, ну, типу, вдячність за це ставлення. І тому мені здається, що це супер емоційне рішення, про яке є вірогідність, що вона пожалкує.
Тобто ти думаєш, що воно емоційне через що?
Я думаю, що воно емоційне, тому що вона все одно романтизує цього свого друга. Вона не знає в далекій перспективі, як, що в них буде, тому що з чоловіком вона вже має сталий, усталений формат стосунків, знає його поведінку в різних ситуаціях, його поведінку в родині, до неї. А тут все одно в них дуже розтягнувся, можливо, цей момент типу флірту, загравання і букетно-конфетний цей період, і вона думає, що так, як це, типу, вже там 20 років, вона отак от про нього думає, то це означає, що це її доля.
Угу. Угу.
А по факту вона його справжнього не знає.
Але всю цю книгу, незважаючи на те, що це була один день, Її терзали думки, і вона
Сумніви? Ну,
Ну, все ж
сумнів.
Сумніви,
він
звісно, ні, ну вона не
да.
все життя
взагалі відбіта.
Да.
з'являвся в її житті.
Тобто це не мені, я можу сказати, що це емоційне рішення, але я не можу на 100% бути впевненою, що це емоційне рішення в даному контексті. Через те, що у неї були сумніви, це не перша емоція, які вона... Типу, чи було емоційне рішення зрада сам по собі, ну, вчинок зради? Скоріше за все так. Тому що, ну,
Зрозуміло.
Ну, це неправильно в
так.
Це там...
цілому, да.
Для тебе це як нарешті наважилась на те, про що дуже-дуже довго думала.
Але вона раціонально себе загнала себе в цю ситуацію.
Так. Тобто я до того, що чи могло бути це раціональним рішенням піти від чоловіка? Могло бути, тому що для неї могли бути на вагах, я не зможу спокійно жити і буду себе до кінця життя терзати, якщо я не дізнаюсь, а як це, да, а як це бути з іншим.
Не перевірю, типу.
І, можливо, на її вагах вона зрозуміє, що отак я жити не можу, і це єдине рішення раціональне, яке я можу собі, ну, типу, вона оцінила для себе всі наслідки і зрозуміла, що наслідок залишитись чоловіком чи проговорити, будь-що зробити, набагато для неї гірше, ніж спробувати ось побути з
Набагато гірший для неї і болючіший.
Угу.
ним. Тобто, не впевнена, що це саме емоційне.
Я не розглядала би її рішення кінцеве. Воно не може бути іншим.
Ну, типу, можна відіграти.
Вже все, що могло статися, сталося, і все. Воно не може бути іншим. Я би оцінювала її рішення до цього, коли вона, на мій погляд, раціонально
Допустила це?
Обирала чоловіка, типу.
вона собі обирала ту людину, раціонально маючи емоції і якісь відчуття до іншої людини. Але вона розрахунком обирала ось так. І це було, ну, все її життя, і в кінці воно все одно вилилось в те, що сталося. От. І я хотіла
До речі, прикольно.
Мені ця думка дуже прикольна.
сказати до
Угу.
того, що чому я за емоційні рішення, бо вони повторюються.
Знов впливають в житті.
Воно спливає, спливає, спливає все одно, і ти можеш скільки завгодно себе казати, що ну, там, треба вчиняти ось так, ось так, ось так.
Угу.
Але ти відчуваєш інше. І воно буде у тебе по кругу. От, тому я хотіла це проговорити.
Типу, економимо час?
Мені, мабуть, якщо йти від зворотнього, від того, що ти сказала, я розділяю насправді неочікувано для себе те, що ти кажеш, проте мені здається, що оскільки от те, що я казала раніше, для мене раціонально є оптимальне. Мабуть, якщо б я настільки відчувала потяг до якогось хлопця, я би не змусила себе жити з іншою людиною, тому що емоція – мій поштовх.
Я маю піти за поштовхом і далі раціоналізувати собі шлях життя з ним.
От і у мене так. Є емоція до чогось, а ти потім думаєш, а як ти цього можеш досягти?
Да. І тоді в такому випадку, якщо б я все... Тобто для мене тоді нераціонально, те, що ти кажеш, вона себе раціоналізувала. Для мене це нераціонально, це вона пішла за якимось страхом своїм бути з тим хлопцем.
А мені, до речі, коли мова йде про раціональність, то вона, ну, образно...
От воно не...
Взагалі ми пропустили той момент, що в неї була дуже сильна дитяча травма, яку вона прожила з цим хлопцем, і вона, ну, боялась ще через це.
Бути, да.
Це не просто звичайний хлопець, з яким вони просто зустрілись, погуляли, і вона вирішила, що ні. Вони пережили дуже сильну травму, і тому вона його виштовхувала зі свого життя. І те, що вона обирала, наче гарний варіант, да, то ось це раціоналізм для мене.
Ну, убезпечувала себе якось. Але повертаючись до в цілому кінця цієї історії, то глобально моя думка така сама, як у Маші. Я не буду повторювати, бо це буде те саме. Я вважаю нераціональним її вибір в моменті після зради, без якоїсь рефлексії над тим, чому, нащо, а що далі, і оце все. Бо от тут для мене імпульс. Да, вона піддалась.
Але вона думала про це. Чому? Ну, тут, типу, щоб не...
Ну, можливо, я не відчула, можливо, для мене зіграла роль те, що вона протягом всієї книги постійно повторює, що вона любить чоловіка.
Угу.
Вона не каже, що я живу з ним через розрахунок.
Так.
Угу.
Такого жодного разу не було.
Звісно.
Вона щиро його любить і вона щиро має до нього прив'язаність і оце все.
Від цього це рішення важче.
Тому для мене нелогічно, нераціонально просто взяти, кинути каблучку і піти за імпульсом.
Я думаю, що, якщо чесно, що це художній ход такий, щоб закінчити книгу,
Бо вона... Да, це от
Ну, да.
а не продовжувати її.
після твоєї позиції я, можливо, пересмислила її бекграунд якийсь і чому вона це обрала, але все одно для мене це не про раціональність.
І насправді, ну, ми ділились вже цими думками стосовно того, коли ми прочитали, у нас дуже була прикольна дискусія, хто як би вчинив.
Доєднуйтесь в наш книжковий клуб.
Так.
Не існуючий.
Хто як би вчинив, тому що ми і тут поділились, ну, виходить, що 50 на 50.
А я не пам'ятаю, як ми тоді сказали.
А ну, як би ти вчинила?
Зараз?
Ну, от ти в її ситуації.
З тим, що вона каже, що вона любить чоловіка, я би не пішла від чоловіка.
Угу, да, я б теж.
Бо для мене це, якщо ти любиш людину, мовно, у себе я не допускаю там зради і так далі, але я думаю, що, мабуть, існують в цьому світі люди, які реально когось люблять і можуть отак от вчинити там один раз.
У вас може...
Я не вважаю, що є люди, які так можуть, типу, вчинити
Ну, якщо
Угу.
постійно.
що, вона два разочки це зробила.
Умовно, я кажу про те, що, ну, це не спосіб життя, типу, такий, чи не формат стосунків такий.
Так. Це недовго тривало, і да.
І мені складно уявити тоді піти від чоловіка, якого я люблю.
Угу. Ти також не змогла б.
Я також ні, бо ще я інтерпретую на свою історію про родину, на цінність відносин, на те, що я буду все робити, щоб їх берегти і так далі. І да, для мене це імпульс. І якщо прибрати художність ходу, а взяти реальну ситуацію, то оце рішення імпульсивне, не імпульсивне, подумати, поспілкуватись з чоловіком, вирішити для себе, що я вже хоч раціонально, хоч як, далі, як я бачу своє життя. І тоді вже брати відповідальність за всю родину насправді.
А ще питання, ви би чоловіку би розказали про цю зраду чи ні?
Дивись, в моєму...
Тут питання в цьому ще.
Дивлячись, яке рішення далі.
Ну, тут, ну, якщо
За цим світом.
А ви ще не
Ні.
залишаєшся.
почули, що ми відповіли.
Ну, давайте.
Ну, да. Ну, дивись, в моєму ідеальному світі, звісно,
Прийшла би розказала.
вона каже чоловіку пока, і хоч через 5 хвилин йде до Джонатана, ну, до свого, типу, друга. Ось це для мене, типу, прийнятно.
Але це, очевидна зрада.
Головне сказати.
Навряд чи ти розлучаєшся з кимось, одразу йдеш до когось, просто тому що ти...
Ну, вона би не
Так
Ти
приховувала.
зрада.
зрозуміла? Я б, типу, сказала, sorry, я хочу тобі, ну,
Да, це, ну, типу, вона... Зізнатись, ти б зізналась.
Да ні. Перед тим, як зрадила, в моєму ідеальному світі, я підійшла, сказала, sorry, я хочу Джонатана, і я зараз з ним піду усамітнюсь. Пока. Ми розходимось. І пішла. Ну, типу, <laughs> оце ідеальний розклад.
Ну, да.
Лен, це дуже раціонально, це не емоційно.
І дуже неемпатично до людини.
Це дуже раціонально, і мені здається, якби я прийняла рішення йти вже до іншого, я б от це ідеальний дійсно розклад. Раціональний.
Ну, прикольно, от я емоційно зробила.
Раціональний вибір.
Да. Але да, в цій ситуації я б обирала Джонатана через те, що я б не змогла продовжувати
Загнали в кут.
З чоловіком, котрого любиш.
жити з чоловіком.
Всього лише любиш.
Але якому ти зрадила і якому ти обманювала, ну це капець, як важко.
А прикинь, ти зрадила, і потім через місяць така, ну а що?
Ну, звісно, то я скоріш за все, одразу така, йопсіль, нащо, як з цим жити?
Так от, а як жити з цим?
Ні, не любиш ти його далі, Джонатана. Ну, не настільки це кохання.
Да, да.
Все, я, чому?
Так ти сама залишишся.
А я вам, та пофіг, я ж вам казала, якщо я вже прийняла рішення, це означає, що я прийняла це.
Втратила родину. Ну, добре, Лінч.
Да.
Ладно, Світік.
Не було б ніяких... Ну, коротше, для...
Не було би зради.
Ну, зрада – це дуже от обривчата штука. Да, не було б...
Ну, такий.
Ні, не red flag. Я просто <laughs> в своїй розповіді підтвердила <laughs> твою вставку. Да, я би пішла, я би зізналась, і... Ну, типу, не було, я б не, ну, типу, в моїй уяві, в моїй родині, в тому, що ми оговорювали, неможливо, типу, поговоримо,
Продовження стосунків?
Да.
збережемось родину. Ну, це Типу, неможливо такого.
Якщо ти його навіть любиш, ти любиш його.
Да.
Ні, він тебе не прийме, можливо.
Такого в нашій родині, ну, типу, у нас є кордони, які
До зради.
Свята каже, я би призналась.
До зради.
в сенсі до зради.
Я думала, що ти як Лена, до зради прийняла рішення піти, і тоді вже por favor.
Ми ж кажете, самі сказали. А до зради б, чесно, я б не дружила би з чуваком, який мені подобається.
А що б ти з ним робила?
Ні, ніяк, вона би одразу уникнула його і більше він не...
Нічого. Ну, типу, не треба опинятись в цій ситуації.
А де тут емоційне? Якщо він тобі подобається, емоція твоя.
Не треба опинятись в цій ситуації. То якщо подобається, ти кажеш своєму...
Я прям така...
Ну де тут емоційне?
Ти кажеш людині, з якою ти зараз в стосунках, пробач, відчуваю емоцію
Прости.
Да. Ну і пішла би.
ось там. І ви розходитесь, ну, скоріш за все, ви розходитесь, і ти йдеш туди, де ти відчуваєш емоцію.
Одразу. Да.
Свята через призму шлюбу сказала би, щоб вона не довела до такого у шлюбі.
Так мені це
Да.
Ні, ну звісно, що.
раціональніше. Ладно.
І мені.
Але чесно, ну блін, якщо ти...
Так же, як і у вас є емоції. Ну, це...
Мені просто логічно і твоя думка, і твоя думка.
А ти думала, що ми відбиті, да?
Ну,
Типу?
Да-да.
немножко.
<laughs>
Але якщо я 30 років відчуваю потяг до іншого чоловіка, <laughs> то чесно, ну я б піддалась би цій емоції в моменті
Едік, обережно.
Серйозно?
зради.
Правда?
Ну, блін, 30 років
30 років? Ладно.
Ну, це не треба опинятись просто,
думати.
А, 30 років, я думала, тобі зараз 30 років, і ти піднялась, бо я кажу, Едік, обережно.
ну. Чому ми вирішили робити подкаст про дискусії?
Але чесно. Ладно. У мене тоді наступне, витікаючи з цього питання, де взагалі оця межа між тим, наскільки рішення має бути аж таким емоційним, щоб затягувати його там на 30 років і ще, там, я не знаю, на якийсь довгий період, і щоб воно не було таким ультрасухим, от як думала Свєта, що типу ти прям робиш проти своєї емоції, проти свого бажання, чисто з раціональної точки зору, бо це теж нереально в довгій перспективі так робити.
Це помітно, в тебе горять очі чи ні?
А мені здається, дивись, Маш, ми з тобою тут дуже діаметрально протилежні думки. Ти прям дуже раціональна, я дуже емоційна, а от дівчата десь посередині.
А мені Свєта дуже емоційна, а не ти. Я все одно не вважаю тебе...
Ти легка. Я вважаю, що я більш емоційна, ніж Лена, бо я маю емоцію, і я не маю ресурсу її зберегти в собі. Мені треба її кудись викліснути. Тому я опиняюсь іноді, типу, в таких не дуже приємних ситуаціях.
А от ти стикалася дійсно з тим, що ти розумієш, що те, що ти показуєш якусь емоцію, що це сприймається негативно, засуджується, ти від цього страждаєш, і купа, купа моментів, які би могли тебе підштовхнути до того, аби закритися емоційно і не приймати емоційні рішення.
Я можу закритися і навіть без засудження, може просто мені не сподобається, як на мене глянуть. Я така, ні, ну все, звісно. Я, ну, типу,
Але ти продовжиш приймати емоційні рішення.
Я про те, що навіть без... Я, не те, що там я там крикнула, а мені сказали, там, що я там погане що зробила. Да, істеричка. І я така, все, я не хочу з тобою спілкуватися. Я можу не ну, типу, можу так зробити всі ці висновки навіть без оцінки. Ну, типу, мені може здатися, що там людина мене засуджує, <laughs> навіть якщо вона мовчить.
Ти ділишся цією емоцією просто тому, що тобі хочеться її виплеснути, без потреби, щоб хтось
Я не планую нею ділитися, вона сама виходить.
Вона не думає, вона не
розділив її.
Вона
раціоналізує момент виплеску емоцій.
йде сама, якщо це до цього.
Можливо. Знаєте, де межа? Оцінка наслідків. От, скоріш за все, ось це межа. Типу, ти собі дозволяєш приймати емоційне рішення до моменту, поки не розумієш, що наслідок критичний.
Критично.
Ось це для мене, знаєте, та межа, до якої я, ну, навряд чи я буду емоційно приймати рішення. Така, дуже люблю з дівчатами проводити час, приїжджати в Київ, але чоловік в мене в іншому місті, я така, пофіг, мені тут так класно, залишусь тут жити. Ну, типу, звісно, ні.
Ну, звісно, ні.
В моменті я така, офігенно, мені тут круто, кайфово.
Але тобі і там класно жити. В тебе не стоїть питання про те, що там тобі погано, а тут тобі так круто.
Да. Ні, ну ви зрозуміли, що це я утрирую зараз, що я
Так, я розумію. Ти оцінюєш
Бо це
оцінюю, що тут наслідок
наслідки.
легковажність. Не думати про наслідки – це легковажність.
критичний. Да.
А ми про емоційність і раціональність.
Угу. Да, і це різні штуки.
І, мабуть, емоційність – це перший поштовх.
Да.
Чи ти дослухаєшся до нього, чи ні?
І я взагалі хотіла сказати те, що, ну, щоб ми не казали, що емоційність – це тип
А емоційність равно легковажність.
Легковажність. Угу.
Чи це погано просто?
легковажність, це істерічки, дівчата, що це там, ну, якісь такі негативні штуки в нашому розумінні.
Угу.
А я за емоційність – це за здатність відчувати і потім довіряти, дозволяти собі відчувати, дозволяти собі проживати емоції в будь-якому вигляді.
Довіряти цим емоціям.
Бо ми, ну, намагаємось бути зручними, приємними, комфортними і подобатись людям. Да. І на цьому будуємо свою стратегію рішень.
Знову ж таки, не помилятися.
Да. Помилятись, да. А я не за те, що... От, коротше, я за те, щоб оце все дозволяти собі робити.
Це дуже велика сила, що ти кажеш, що типу, ти цю емоцію будеш виливати, незважаючи на те, як людина тебе буде бачити в цій емоції, бо в тебе є потреба бути з собою, і ти в цьому, я думаю, вважаєш, типу, щирість.
Угу.
Це зона безпеки, це зона комфорту, де ти можеш це зробити, проявити емоцію. Це в моєму випадку має бути зона комфорту і довіра. І навіть якщо я її виливаю, там, от ми в чотирьох, і я там на дзвінку така, типу, там, щось у мене там, ви мене розозлили, мені щось не сподобалось, я не згодна з вами. Я можу проявити цю емоцію, виглядаючи Ну, не дуже там в гарному світі, не дуже приємної людині, да, але це моя зона безпеки.
Приємною людиною.
Якщо я ображу вас, я вибачусь, і, ну, але я намагаюсь, щиро намагаюсь нікого не ображати. Якщо повертатись до рішення, то у мене прийняття рішення починається з емоції. А якщо...
Де ось ця, давайте, золота середина, емоційне
Да.
Мені здається, її не буде в постійній основі.
чи раціональне?
Тут важливо зрозуміти, що всередині тебе щось веде в цьому рішенні дійсно, але при цьому найгірші наслідки, які від цього можуть бути, вони не такі болючі і жахливі для тебе.
Насправді, да.
От оце буде золота середина. Чи вона, можливо, в кожній ситуації? Практично, я думаю, що ні.